Євангелія на щодень, двадцяте червня, Мт десять, дев'ять, п'ятнадцять. Не беріть ні, ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби ні на дорогу, ні одежини двох, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий отримання свого. А як зайдете в якесь місто чи село, то розпитайте, хто в ньому достойний, і там перебувайте, поки не вийдете. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи, мир дому цьому, і як той дім достойний, нехай ваш мир зійде на нього, а як недостойний, нехай ваш мир до вас повернеться. І як хтось вас не прийме, та й і не послухає ваших слів, то ви, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть порох і сніг ваших. Істинно кажу вам, легше буде судного дня землі Содомській і Гоморській, ніж місту тому. Бог не входить у життя людини зненацька, перш ніж з'явитися в ньому. Він ретельно готує цю незвичайну зустріч, він використовує різні способи, адже має безмежні можливості. Найчастіше Бог готує цю зустріч через спеціально обраних людей, які зможуть виконати це завдання. Ті, до яких ці обрані йдуть, приймають або відкидають їх. Тому варто під час кожної зустрічі з іншою людиною спершу замислитися, чи, бува, не приходить вона до нас із Божого веління. Діючи таким чином, Бог не порушує свободу людини. Людина завжди несе повну відповідальність за свої рішення – прийняти чи відкинути. Кожна подія має прихований божественний сенс. Господи, дай мені розпізнавати і приймати Твоїх посланців у моєму житті.